День. Це дванадцятий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні ми поговоримо по, про вирівнювання тексту на C S S. Зараз ми з вами навчимося вирівнювати текст. Для цього використовуємо властивості text-align. Текст можна вирівняти по лівому краю, значення left, по правому, значення right, по центру, значення center, і одночасно і по правому, і по лівому краю, значення justify. Значення right. Вирівнюємо текст в абзацах з правого краю. Для початку я пропоную створити базу H T M L розмітку, назвемо її як дванадцятий урок і напишемо сюди якийсь параграф. А, і ще не забуваємо додати link. Link rel stylesheet href style dot C S S. В параграф ми запишемо lorem, але ми зробимо так, lorem, зробимо маленький текст. Не будемо багато записувати. Зберігаємо і йдемо у стилі. Пишемо параграф і пишемо text align. Ой. Align right. Зберігаємо. Тут зберігаємо і відкриваємо у браузері. Це закрию. Як ми бачимо, зараз я збільшу, то воно по правій стороні. Так само можна зробити, зараз закрию, значення центр. А тепер вирівнюємо по центру. Добре. Зробимо, не будемо нічого переписувати, просто напишемо центр. Зберігаємо, відкриваємо у браузері. Як ми бачимо, вже по центру. Чудово. Далі. <clears throat> Значення left. А ось значення left для абзаців можна і не ставити. Вони за умовченням. І так вирівняти по лівому краю. Однак є елементи, які за замовчуванням стоять по центру. Це, наприклад, теги T H, які роблять комірку заголовком таблиці. І ось для них і може знадобитись вирівнювання по лівій стороні. Зробимо це. Давайте скопіюємо текст, код і вставимо. Ну, параграф я не буду коментувати, хай буде. Там приберемо ці Пробіли, які в нас постійно з'являються. Так, оці повідомлення, звісно, не дуже подобаються мені, коли у мене запис. Ну, але нічого, думаю, нічого тут немає. І що ну? T H text align left. Добре, T H text align left. Зберігаємо, тут зберігаємо і відкриваємо у браузері. Як ми бачимо, воно все з лівої сторони. Все чудово працює. Клас. Е, далі. А, ну можна, в принципі, також і table додати. Давайте додамо, щоб було воно більш зрозумілим, добре виглядало. Гарніше, точніше. Так, table width чотириста пікселів. Зберігаємо, відкриваємо у браузері. Як ми бачимо, все чудово працює. Воно все у лівій стороні. Клас, все працює. Далі. І значення Justify. Ну і нарешті вирівнюємо текст одночасно із правого і з лівого краю. Цей ефект можна побачити лише на, за наявності досить довгого тексту. Тоді ми зараз скопіюємо звідси і вставимо. Так, тут я приберу ці пробіли, щоб воно не заважало нам. І вставлю його сюди. Але так, щось. Оп, таб. Зберігаємо. Так, це скрию поки. І напишемо параграф. Ой. І. А, ой. Тут з великої літери стоїть. Text. Align center. Ой, justify. Дивлюсь на цей код. Це я закоментую, щоб він не заважав наступному. Зберігаю, зберігаю. Цей теж, мабуть, закоментую.
Так, я не зберіг. Ой. Оп. Зараз я збільшу. От. Так, щось воно у мене некоректно відображається. Щось я... А, width. Добре, згоден. Неуважний. Width триста пікселів. Зберігаємо і відкриваємо. Ось, як ми бачимо, воно вирівнялось і з лівої сторони, і з правої сторони. Все прекрасно працює. Клас. Текст для вставки. Lorem ipsum, ну це, в принципі, ми зробили. І практика. Скопіюйте собі наступний H T M L-код і ви вирішіть для нього наведені нижче завдання. Ну, тут у мене все написано, я почну з H і до table. Оце я закоментую все. От звідси я і почну. Вставлю. Але не буду вже нічого змінювати. Ні, я параграфи зміню, щоб воно гарніше виглядало. А то, погодьтеся, воно виглядає стрьомно, м'яко кажучи. Тому ми зараз трішки позаймаємося ерундою, але будемо мати вигляд гарного коду. Таблиці я не буду змінювати, бо там багато змінювати чого. І оце приберу, щоб не було лишніх помилок. Збережу і підемо зараз у стилі. До H один справа. Так, оце я закоментую все. Ні, неправильно. Закоментую. H один. Заголовок. Встановіть ці заголовки H один з правого краю. Добре, text align right. Всі заголовки H два left, а у центрі. Окей. Ладно. Text align center. Встановіть всім таблицям ширину п'ятсот пікселів. Table. Ой.
Width п'ятсот пікселів, зберігаємо. І далі встановіть текст у комірках T H по лівому краю. T H text align left. <clears throat> Встановіть текст у середках T D по центру. T D text align center. Встановіть для всіх абзаців ширину триста пікселів. P ширину width триста пікселів. Вирівнюйте текст усіх абзаців одночасно по правому та лівому краю всіх абзаців. А, ну можна, в принципі, тут продовжити. Text align justify. І восьме завдання: встановіть заголовки H два в триста пікселів. Поставте їх у центрі. Зверніть увагу на те, що центрування буде відбуватися всередині цих трьохсот пікселів. H два width триста пікселів. Далі у центрі text align center. І, в принципі, все. Зберігаємо тут, зберігаємо тут і відкриваємо в браузері. Ось як ми бачимо, прекрасно все працює. Ось назва таблиць е, по лівому, головний текст H один по правому. Це другорядні заголовки, це H два. У них триста пікселів, і вони і по правому, і по лівому у трьохсот пікселях зжаті, можна сказати. Параграфи у нас теж по правому і по лівому зрівняні. І табличка у нас, здається. А, вона по центру. Все, тоді правильно. Все ми правильно зробили, все коректно працює. Тоді дякую за увагу. До нових зустрічей.